Усім привіт! Сьогодні поговоримо про методи масивів. Основні з котрих length, toString, pop, push, shift, unshift, join, delete, concat, flat, splice і slice. Почнемо з length. Властивість length повертає довжину або розмір масиву. Це буде доволі таки просто. Закидую код до I D E-шки. Є. Ось тут о, мені єдине, що ось тут не вистачає, це у мене повинен бути body, але поки що спробуємо без нього. Запустимо, і ось нам повернулося число чотири. Тобто, якщо ми з вами будемо запускати наш код, наш код ось цей, то він рахує кількість елементів один, два, три, чотири і повертає конкретне інтове, тобто ціле число, до результату. Метод toString, він перетворює масив у рядок значень масиву, тобто через нашу кому. Візьмемо цей код і закину його теж до I D E-шки. Зверніть увагу, у нас є о, фактично ось тут наш масив, і ми беремо наш масив фруктів і пишемо для нього метод toString. І у нас виводиться рядок, в котрому присутні елементи нашого масиву. Join також об'єднує всі елементи масиву в рядок, і він працює так само, як і toString, але додатково ви можете вказати роздільник для наших елементів. Візьмемо цей скрипт і закинемо щось сюди. Зверніть увагу, що у нас зміниться. У нас у попередньому випадку все записувалося через кому, а ось тут join, і ми додали стрінговий параметр а, зірочка. І у нас всі елементи виводяться через зірочку. Pop. А, цей метод видаляє останній елемент з масиву. Візьмемо цей код, закидую до I D E-шки. І у мене є перша частина для I D і друга частина. В першій частині у нас є масив фруктів, він виведеться повністю і а, запишеться до першої I D, тобто буде перший в черзі. А потім застосовуємо метод pop для нашого фрукт, для наших фруктів, і побачимо наш результат.
Ось тут у нас чотири елементи в масиві, а ось тут ми з вами отримаємо три. Тобто pop, ще раз, видаляє останній елемент масиву. І метод pop повертає е, значення, яке було, е, е, яке було або у нас вискочило. Яким чином це ми можемо зробити? Дивіться, закидую до I D E цей приклад. І у нас фактично е, ті самі I D, той самий масив. І ось тут, якщо ми е, застосуємо наш метод pop для виводу е, у тегу P, то побачимо наш результат. Те, що він забрав останній елемент масиву mango і вивів його. А ось тут нижче ми просто виводимо вже масив, котрому, о, до котрого було застосовано метод pop, тобто котрому вже не буде останнього елемента. Метод push додає новий елемент до масиву у кінець. Зараз теж на нього подивимось. Закидую до I D E, запускаю. І ось, зверніть увагу, масив на чотири елементи. Далі викликаємо наш масив фруктів, викликаємо метод push і додаємо йому значення стрінгове kiwi. Після чого kiwi додасться в кінець нашого масиву. Рухаємось далі. І метод push може повернути нову довжину масиву. Так само, як у попередньому нашому випадку. Закидую до I D E. І ось тут ми одразу одночасно застосовуємо до виводу до нашого тегу P, а до масиву фруктів застосовується масив, о, метод push, котрий додає новий елемент kiwi. І ось, а, але в даному випадку у нас вивело, вивелось не сам масив, а вивелась його довжина. Далі, а, метод shift а, видаляє перший елемент масиву і зсуває всі інші елементи на менший індекс. Давайте на це подивимося. А, у нас є масив той самий, після чого ми виведемо його і застосуємо метод shift. І зверніть увагу, у нас вивівся масив, але о, ми видалили перший індекс, тобто нульовий індекс, перший елемент. І всі інші наші елементи змістилися вліво. Тобто у нас була індексація нуль, один, два, три. Нульовий, е, нульове значення було видалено. Потім у нас Orange став нульовий індекс, Apple перший, Mango другий. І е, Shift повертає значення, яке було зсунуто. Тут теж все доволі таки просто.
Ось, ми забрали наш банан. Unshift метод додає новий елемент до масиву на початок і зсуває старі елементи. Застосуємо цей метод. І дивимося, що у наш масив, котрий був, і метод unshift, у нас він додав новий елемент lemon на початок, і всі інші елементи масиву сунув вправо. Тепер lemon нульовий індекс, банана перший, orange другий, apple третій, mango четвертий. І також метод unshift повертає нову довжину масиву. Зараз ми в цьому якраз і переконаємось. Ось у нас до масиву fruit, а застосований метод unshift lemon, і у нас повернулася нова довжина, тобто п'ять елементів у масиві. І зміна елементів. Доступ до елементів масиву здійснюється за їхнім індексом. Індекси масивів починаються саме з нуля. Нульовий індекс – це перший елемент масиву. Перший індекс масиву – це другий елемент, другий індекс масиву – це третій елемент. І ми ось невеличкий наш приклад. Запускаємо. Дивіться, banana, orange, apple, mango. І що у нас в цьому прикладі присутньо? Зараз трошки зміщу. Ми створили масив фруктів, ми їх вивели повністю всі. І далі змінили нульовий індекс масиву. Яким чином? Тобто у нас був банан, а ми замінили його на ківі. І тому банан був заміщений новим значенням. І масив у нас а, змінив свої значення за нульовим індексом. Довжина масиву. Властивість length дає простий спосіб додати новий елемент до масиву. Ось простенький приклад. А зараз ми його переглянемо. Що у нас тут е, змінюється? Дивіться, <clears throat> ми створили масив, вивели його. Потім ми написали наступне. Fruits, масив, fruits length. Нам повертається значення чотири. чотири. Хоча у нас останній елемент, індекс масиву це три, але кількість значень чотири. І тому ось тут fruits за четвертим індексом матиме значення kiwi. Тобто ми створили новий елемент, тобто нову, новий індекс в масиві, записали його і потім вивели масив з новою довжиною і з новим значенням.
Delete. Тут треба трошки уважніше. Елементи масиву можна видаляти за допомогою оператора delete. І використання delete е, залишає невизначені дірки в масиві. І замість цього е, краще використовувати pop або shift. Pop і shift ми вже з вами застосовували. І ось тут у нас з вами якраз застосовується delete. Давайте подивимося, в чому буде нюанси роботи якраз з нашим delete. Запускаю. І е, зверніть увагу, масив у нас Banana Orange Apple. Ми його ось тут з вами вивели. Нульовий елемент масиву, ось він, нульовий індекс масиву банана. Потім ми застосували метод delete до нульового індексу, після чого ми вивели. І у нас залишилася дірка. Тобто у нас undefined, невизначений цей елемент. Тобто у нас утворилася фактично діра. Злиття або конкатенація масивів. Метод concat створює новий масив шляхом злиття, конкатенації і існуючих масивів. Дивіться, ось у нас є теж доволі таки цікавий приклад. У нас є два масиви: My Girls, My Boys. І ми до масиву My Girls застосовуємо функцію concat, котрій е, передаємо значення MyBoys. І все це буде заноситися до нового масиву MyChildren. Ось він. І в результаті масив MyChildren виведе усі елементи нашого масиву. Спочатку перший масив, ось він MyGirls, після нього другий масив MyBoys. Тобто, фактично, ми від двох масивів утворили один. І метод concat не змінює існуючий масив, він завжди повертає новий масив. Тобто, якщо ми розглянемо більш ретельно, ось у нас перший масив, ось у нас, наприклад, другий масив. І він їх е, фактично конкатенує або додає. І е, у нас створюється новий масив, тобто це, наприклад, array один, це array два, а concat повертає третій масив. Цей масив А один існує, цей теж існує, а А три масив – це взагалі окремий масив. Далі рухаємося. <clears throat> Метод concat може приймати будь-яку кількість аргументів і масивів. Тобто ми можемо злити навіть не один, не два, а навіть три масиви між собою. Ось у нас є три масиви.
До масиву array один ми застосовуємо метод concat, в котрому в аргументах передаємо йому е, через символ коми два наші нові масиви. І ось ми утворили один масив, в котрому є елементи від усіх трьох масивів. І метод concat також може приймати рядки як аргументи. Тобто може об'єднувати масиви зі значеннями. Тут ми можемо взяти цей приклад і запустимо його. Дивіться, у нас є масив Еміль, Тобіас, Лінус. Далі, ось тут ми робимо myArray, викликаємо і конкатенуємо до нього якесь значення. І додається до нового масиву myChildren масив і як, якийсь наш рядок. Спрощення масиву. Спрощення масиву – це процес зменшення розмірності масиву. І метод flat створює новий масив з елементами підмасивів, об'єднаними на задану глибину. Тобто, дивіться, ось тут у нас є невеличкий приклад. У нас є масив myArray, в котрому є значення один, два, три, чотири, п'ять, шість. І до нашого масиву myArr, myArray, застосовуємо метод flat. І він виведе усі ці значення від одного до шести. Тобто, ще раз, створює новий масив з елементами підмасивів, об'єднаними на задану глибину. Тобто, у нас є підмасиви, зверніть увагу, у нас є один великий масив, в котрому є три підмасиви. І він їх всі об'єднав. І зрощування та розбиття масиву на частини. Метод splice додає нові елементи до масиву. І метод slice вирізає частину масиву. Почнемо саме зі splice. Метод splice можна використовувати для додавання нових елементів до масиву. Ось візьмемо цей приклад і розглянемо його. У нас є два виводи наших е, значень. Е, далі у нас є масив фруктів banana, orange, apple, mango. Після чого ми їх виводимо і застосовуємо до масиву fruits метод splice. Вказуємо два параметри два і потім нуль. І застосовуємо два наші значення. Дві стрінги lemon і kiwi. Запускаємо і зверніть увагу, У нас Lemon і Kiwi, вони занеслися до нашого другого індексу. Банан нульовий, Orange перший, Apple у нас був другий індекс, але на другий індекс ми поставили з вами нові значення. Lemon, Kiwi і Apple і Mango були зміщені вправо на ту кількість значень, з котру ми з вами додали. Ось і все. І перший параметр двійка визначає позицію, в якій слід додавати або встановлювати нові елементи. Другий параметр нуль визначає, скільки елементів слід видалити. Тобто ми можемо змінити ось тут, наприклад, поставити одиничку, і у нас один елемент буде видалений. І решта параметрів визначають нові елементи, які потрібно додати. І splice повертає масив з видаленими теж елементами. Ось, зараз можемо на це подивитися. Три виводу е, наших е, до браузеру. Масив Banana, Orange, Apple, Mango. Виводимо їх. Ось тут splice. Splice застосовується до другого індексу, тобто Apple буде замінено на Lemon і Kiwi. Чому саме замінено? Тому що ми вставляємо до, до другого індексу два наших значення, і друга двійка — це у нас буде видалення. Потім ми повернемо new array, і потім ми ось тут застосуємо метод, тобто виведемо наш масив remove. Зверніть увагу, original array, ось він, який був. New array ми замінили Apple Mango на Lemon Kiwi за рахунок того, що у нас другий параметр був нуль, а став двійка. Тобто ми видалили два наших значення. І потім ми повернули наш масив remove. А в масиві remove у нас знаходяться а, якраз ті елементи, котрі ми видалили. Котрі ми видалили. Ну, його можна сприймати навіть не, не як масив, а як якусь стрінгову зміну, цей remove. Так, splice ми з вами розглянули. Е, метод slice вирізає частину е, масиву в новий масив. І у цьому, у цьому прикладі вирізається частина масиву, починаючи з елемента е, масиву одиниці. Давайте зараз розглянемо. Ось у нас є масив, в котрому один, два, три, чотири, п'ять елементів, але чотири індекси. То четвертий індекс у нас буде останній. Нульовий, перший, другий, третій, четвертий. І slice одиниця. Тобто ми будемо вирізати з вами orange. Запустимо.
І ось у нас оригінальний масив і масив, в котрому е, ми застосували, ну, точні, е, наш цитрус, змінна, е, ну, тобто змінна масиву. Е, в ній буде знаходитися якраз, ну, той масив, в котрому було вирізано перший індекс масиву, о, масиву фруктів. Е, і примітка: метод slice створює новий масив. Е, метод slice не видаляє жодних елементів з вихідного масиву. І у цьому прикладі ви- е, вирізається частина масиву, починаючи з елемента масиву е, третього Apple. Беру цей приклад, закидую. І ось, зверніть увагу, у нас є п'ять елементів масиву. Ми вказали slice три, один, нуль, один, два, три. І а, ми виводимо саме цитрус. І починаючи з третього індексу, ми вирізали абсолютно всі наші значення. Apple і Mango, тобто два наших е, елементи з масиву. І вивели їх. Метод slice може приймати два аргументи, наприклад, о- одиницю і трійку. І метод вибирає е, елементи від початкового аргументу, ось ця одиничка — це початковий аргумент, і до кінцевого аргументу. Ось візьмемо цей приклад. У нас є banana, orange, lemon, apple, mango. А, починаючи з першого індексу, і у нас другий, третій. Тобто, фактично, цитрус нам а, має повернути що? Правильно. Orange і м, а, lemon. Orange і lemon. Orange і lemon. Якраз цитрус нам і повертає за рахунок того, що у нас присутньо два параметри. А якщо кінцевий аргумент а, пропущено, як у першому прикладі, slice вирізає решту масиву. Ну, зараз ми це поглянемо. Ось, якщо у нас е, щось пропущено, то він, починаючи з другого індексу, вирізав абсолютно все. Тобто не за якимось, е, не за якоюсь довжиною або до конкретного значення, а все. І автоматичний toString. Е, JavaScript автоматично перетворює масив у рядок, розділений комами, коли очікується примітивне значення. Це завжди відбувається, коли ви намагаєтеся вивести масив. І ці два приклади да- е, дають однаковий результат. Тобто ось цей, де у нас е, створено е, масив фруктів, і ось тут ми виводимо якраз е, ма- наш масив фруктів через метод toString, або виведемо його Звичайним способом. І всі об'єкти JavaScript мають під, е, під капотом відпрацьовувати метод toString. Що стосується методів масиву, на сьогодні все. Їх не багато, не мало, краще їх всіх записати та запам'ятати. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.